Доброго ранку, любі мої першокласники! Готуємося до уроку навчання грамоти, зараз читання, тому готуємо букварики. Сьогодні ми вивчатимемо звук У та його позначення буквою У. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Складаємо девіз уроку, мабуть, вже запам'ятали. Працювати будемо як, дітки? Старанно, слухатимемо уважно, міркуватимемо швидко, відповідатимемо правильно. Ну а зараз глибоко вдихнемо та на видиху назвемо всі дні тижня по черзі. Починаємо. Ой, забула вам сказати. Вдихати треба носиком. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Повторимо. Зараз попрацюємо із чистомовкою. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Разом. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Се, се, се. Заходить в серце. Се, се, се. Заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в свій політ. Іт, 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 гордо лине в свій політ. Зараз визначте, будь ласка, перший звук у словах.
Кого ми тут бачимо? Учитель та учні. І окремо учень, учениця. Де вони? На уроці. А це удав. Перший звук був У. А зараз розглянемо слово жук. В ньому теж є звук У. Послухайте, де він? Жук. Посередині, правильно. Наголос не ставимо, тому що в цьому слові один склад. Перший звук Ж приголосний, У голосний і останній К приголосний. Як ми вимовляємо звук У? Він голосний, тому його можна довго, довго продовжувати, проспівувати. Губки ставимо майже як на звук О. Дивіться, О, У, трубочкою. Спробуйте. У. Кричить мій менший братик. Уа, уа, уа. Він знає небагато. Дві букви У та А. Ознайомимося, ось вона, дітки, велика та маленька букви У. Вони дуже схожі. А це прописні або писані букви У. Велика та маленька. Знайомимося з буквою У, вчимося правильно її вимовляти. Будь ласка, я буду читати слово, а ви вимовляйте його за мною. Указка, ураган, усмішка, туфлі, рука. Всі вони мають у своєму складі звук та букву У. На що вона схожа? Подивіться, трішечки схожа на равлика, який повзе по гілочці, <clears throat> на отакий кухлик, можливо, на половинку цього кактуса, на собаку у стрибку. А ще погляньте ось, де знайшли букву У. На крючкові, до якого ми вішаємо свої речі. А ще можуть складати букву У дві гілочки.
Та дівчинка, яка виконує фізичні вправи. Ось вона, буква У. Переглянемо відео.
Здрастуйте, мої дорогі діти! Згадаємо літеру Т. Нагадую, з цієї літери починаються слова трава, тигр, туман, турист, тінь. Дивимось мультик про тінь, яка загадково себе поводить, то з'являється, то зникає.
Тінь за мною ходить із ранку до темна. Все, що я не зроблю, повторює вона. А як сонце згасне, тінь кудись зникає, мабуть, десь на волі досхочу стрибає.
Наступна літера У. Ось, наприклад, що ми зараз робимо? Учимо абетку. Якщо я вас учу, то хто я? Правильно, учитель, а ви мої учні. Учитель вчить учнів. Ці слова починаються на букву У. А ще є удав. Це така велика змія, а я змій не люблю. Хоча я знаю одного такого дивного удава, котрий зовсім не схожий на своїх родичів. Він живе у зоопарку і мріє стати видатним художником. Уявляєте? А навіщо я вам розповідаю про це, коли можна просто подивитись про нього мультик?
В зоопарку жив удав. Все, що бачив, малював. Неслухняних мавпенят, клишоногих ведмежат, лева, тигра, бегемота і хитрющого єнота. Удував собі удав, що він добре малював.
Удав на літеру У. А ще на цю ж літеру починаються слова усмішка, урюк, успіх, учень. А які ще слова є на цю літеру? Це ви самі подумайте після урока. А якщо не зможете знайти таких слів, то запитайте у мами або тата. А наш урок закінчено. До побачення!
Отже, тітонька сова познайомила нас із художником Удавом, який хотів стати видатним художником та багато малював. А також познайомила вона нас із літерою У. Зараз пропоную вам проспівати звук У, поки їде поїзд. Готові? Починаємо. У. Молодці. Послухайте вірш зараз та запам'ятайте слова зі звуком У.
Георгій Химич, учитель Журавель. Журавель поважно біля дошки ходить, по великій карті довгим дзьобом водить.
Це міста, це море, це високі гори. Слухайте уважно, не пустуйте, діти. Нам у вирій скоро треба вже летіти.
Назвіть слова зі звуком У, які ви запам'ятали.
Поставте відео на паузу та пригадайте всі слова, в яких був звук У. Подумаємо, до якого малюнка подано звукову схему слова. Дивимося на перше зображення. Знаєте, що це за птах? Це страус. У звуковій моделі, погляньте, аж три склади. Перевіримо, скільки складів у слові страус. Страус. Два склади не підходить. А це зозуля. Зо, зу, ля. Три склади. Це синиця. Си, ни, ся. Теж три склади. Останнє слово, зображення, це журавель. Жу, ра, вель. Теж підходить. Отже, в нас три слова, три складові. Вимовимо ще раз слово зозуля. В кінці голосний А. Синиця. Теж голосний А в кінці. Журавель. В кінці м'який приголосний, як і в цій звуковій моделі. Перевіримо всі звуки. Перший склад жу.
Ж, У. Другий склад Ра, Р, А. Третій склад Вель, В, Е, Л. Отже, звукова модель подана до слова журавель. А зараз спробуємо впіймати звуки. Знову пташки. Кого ми тут бачимо? Папуга, курка, снігур та голуб. У всіх цих словах є звук У. Якщо знаходиться звук У на початку, то маємо до цього прямокутничка віднести. Якщо всередині, то до цього. І якщо в кінці, то до останнього прямокутничка. Отже, папуга всередині слова у другому складі, тому відносимо до цього прямокутничка. Наступне слово курка у першому складі. Курка до цього прямокутничка. Снігур всередині слова у другому складі. І останній у нас голуб, теж у другому складі. А от у третьому складі немає жодного такого зображення, назва якого становила букву У у третьому складі. Пропоную вам переглянути відео тітоньки сови. Хто це співає, дітки? Це якраз зозуля. А так стукає дзьобом лелека. Пізнали цього розбишаку? Це горобець. А це хто? Скрикотуха.
Пізнали? Це сорока. А це дятел. Його називають санітаром лісу. Отак він стукає по стовбурах дерев. А це впізнали, дітки? Ластів'ята. Ластівка. Красуня яка. Синички, бачите? А це вже журавель. Сподобалося? Скільки пташок ми з вами переглянули, так? Ну, а зараз почитаємо. Погляньте, якщо зображена ракета, то читати треба швидко. А якщо зображений равлик, то читаємо повільно. Готові? Починаємо. А, О, І, У. І, О, А, У, И. У, И, А, О, І. Тепер у другому цьому квадратику будемо читати ракетою. О, И, У, І, А. А, О, У, І, И. У, А, І, О, И. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Вчимося читати. А, протяжно читаємо. У, А, У, У, А. Дивимося за стрілочками. А, У, А, У, У, А, У, А. Прочитаємо речення за допомогою малюнків. Готові? <clears throat> У курки, хто це? Курчата. А у ластівки, відповідаємо, хто у ластівки? Ластів'ята. У лебедя і лелеки гніздо. У сови дупло. А у зозулі? Мабуть, знаєте так, що зозуля не в'є гнізда, вона свої яйця підкидає у чужі гнізда. Найбільший птах світу, який не літає. Хто це? Страус чи соловей? Страус, правильно. Птах, який не має свого гнізда. Зозуля чи ворона? Зозуля. Хто лікує дерева? Ластівка чи дятел? Дятел. Хто любить плавати у воді? Лебідь чи горобець? Лебідь, правильно. Пограємо у гру «Так чи ні». Сьогодні на уроці ми вивчили букву О. Буква У позначає приголосний звук. Буква У позначає голосний звук. Звук У позначається буквою И. У слові журавель два звуки У. Послухайте це слово ще раз. Журавель. Скільки разів ви почули звук У? Правильно, один. У слові кукурудза три звуки У. Слухаємо ще раз. Кукурудза. Все правильно. Три звуки У. З якою ж буквою ми ознайомилися на уроці? Ось вона, буква У, якою позначається звук У. За допомогою цеглинок побудуйте, будь ласка, букву У. Ну а зараз продовжіть, будь ласка, речення вправа мікрофон. Сьогодні я дізнався, я б продовжила так. Якою буквою на письмі позначається звук У? Я зрозумів, що Що тут можна сказати? Я зрозумів, що звук У голосний. Тепер я зможу що зробити? Прочитати цю букву, якщо побачу її десь у книжці. Я навчився або навчилась вирізняти букву У серед інших. У мене вийшло, ну, наприклад, проспівати звук У, поки дивився на паровоз. Я зміг або змогла побудувати звукову модель слова, наприклад. Ну а зараз уже настала пора відпочити. Чомусь не хоче вмикатися зараз, дітки. Спробуємо ще раз.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Наступний урок у вас фізкультура, буде ще час добре розім'ятися. А зараз я прощаюся з вами. Готуйтеся до уроку фізкультури.